Зараз з нами має бути на прямому зв'язку Олена Старицька, мешканка міста Краматорська. Та Світлана Шульга, теж із Краматорська. Вона була, пані Світлана була очевидицею сьогоднішнього обстрілу. Пані Олено, пані Світлано, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Я дуже співчуваю, що таке відбувається в місті Краматорськ і продовжує відбуватися. Це місто красиве і мені дійсно болить за нього. Я бував в ньому неодноразово під час повномасштабного вторгнення. От, провів там не один десяток ночей і чув всі ці вибухи. Там дійсно перебувати часом буває е, страшно. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, е, де ви перебували в момент обстрілу, е, що ви запам'ятали і е, з того, як ви, який вигляд ви маєте, я сподіваюся, що з вами все добре.
Дякую. Зі мною все добре, але це було дуже лячно, тому що в цей момент я якраз знаходилась неподалік від цього, від міста цього прильоту. Це вулиця Академічна в нашому місті. І якби я йшла додому з відділення Укрпошти і якраз почула десь у небі якийсь такий спочатку невеличкий такий якийсь бум, чи як це там сказати, а потім, а потім дуже швидко якийсь наближає, такий при, при, приближа, при,
Свист. Ага.
Наближають
наближаючий шум, гул, і через декілька секунд взрив.
вибух
Вибух, вибух, да. І,
за спиною.
і за своєю спиною, спиною я почула якийсь такий шелест. Мені здавалося, що це щось там посипалось, чи по деревам, чи по домам, чи це були уламки чогось, чи це були, мабуть, а може, скло, яке, ну, з, з, з домов посипалось
Угу.
З
Да.
скло, з будинків, з
будинків.
Та я розумію вас.
будинків, да.
Чи, чи лунали сигнали повітряної тривоги в місті Краматорську в цей момент?
Ну, це було в, в, в момент, коли я була на Укрпошті, якраз пролунав сигнал повітряної тривоги.
О, ось.
І ще хотів поцікавитися у вас, пані Олено і пані Світлано, як часто бувають е, такі е, вибухи, такі атаки на Краматорськ?
Да, тривога, сигнал тривоги.
Якщо там брати тижневий період, то це декілька разів на тиждень, чи як це відбувається?
Так, останнім часом це буває майже щодня, і ми дуже чуємо гучні вибухи по стороні Бахмута.
Костянтинівка дуже потерпає,
Костянтинівка, Слов'янськ, все це нам чути. Земля, звук, і звук є такий відчутний, і земля під ногами тремтить аж.
тремтить. Так.
Е, е, дивіться, е, пані Світлано, ви казали, були на Укрпошті.
Так, це є. Частіше.
Хотів запитати, е, вочевидь, Укрпошта працює. Чи е, працюють інші інстанції, які вам необхідні, необхідні е, клініки, поліклініки, магазини, чи всього вистачає на сьогодні в місті?
Так, е, працюють е, майже, ну, всі структури, які по- е, потрібні населенню у цей час. Так, ми не відчуваємо, що ми тут якось кинуті чи брошені. Працюють і магазини, і лікарні, і аптеки. А,
А як, а як з гуманітарною допомогою? Бо е, коли я там бував раніше, то була і гуманітарна допомога, роздавали і гарячі обіди, і просто проводили якісь е, продуктові набори, одяг. Гуманітарна допомога продовжується в Краматорську?
Продовжується гуманітарна допомога. Так, е, я м, думаю, що е, громадяни нашого міста е, забезпечені всім необхідним, що може потребувати, що можуть потребувати люди на даний от період цього часу. І для діточок є допомога, і для дорослих, і для літніх людей.
За вашими, за вашими відчуттями, чи, е, чи потрібно евакуюватися із Краматорська?
А, ви знаєте, до, ста- <laughs> це до, до цього прильоту а, і не було такої мислі. Ну, якось, де, десь там були далеко-далеко такі, такі мислі. Але оце як е, сьогодні, після, після сьогоднішніх е, м, событий, событий, ну, м, как, ну, щось таке там зародилося, <laughs> но, мабуть, ще почекаємо, тому що
Я так бачу, пані Олено, ви не погоджуєтеся з пані Світланою, не хочете виїжджати з Краматорська.
покидати рідне.
Ні, я не хочу.
Та я теж не дуже хочу, але ж ви розумієте, що
Я була вже, Я так відчуваю, що небезпека майже по всій Україні. Тобто прильоти є. Більше за всього ми боїмося, це, ми віримо нашим воїнам, ми віримо. Ми знаємо, що вони не допустять, щоб до Краматорська долітали артилерійські ці снаряди, тобто там, де Бахмут. Не прорвуть вони оборону, дай Боже. Ну, а такі вже прильоти ракетні, ну це хай вже на совісті росіян. Я ніяк не можу з цим погодитися, коли йду і бачу зруйновані школи, от я проходила школи, дитячі садочки, знову постраждав дитячий садочок, ось
Угу.
Лікарня.
лікарні, ось вулиця, на якій я мешкаю, там коледжі і дві академії. Вони всі постраждали, вони розбиті. Куди підуть вчитися наші діти?
Е, розумію, та, розумію ваш гнів, розумію ваше занепокоєння, але разом з тим вірю, що все буде відбудовано силами українців і силами відшкодувань, які нам повинні віддати російські загарбники, обов'язково все відновлять, відшкодують.
Розумієте, оцей біль, він не дає покою.
Хотів вам дуже подякувати, тому що сказали, буде включення з Краматорська. Я хвилювався, переживав, як ви почуваєтеся, а бачу, що ви маєте такий гарний вигляд сьогодні, просто як весна. В Києві дуже сонячно, дуже гарна погода. Я бажаю вам берегти себе, я бажаю вам міцного здоров'я, і я бажаю обов'язково, щоб вся ця біда і в Краматорську в тому числі закінчилася, і обстрілів таких принаймні було, ну, якщо не припинилося, то хоча б менше. Дякую вам, що знайшли час, дякую, що поділилися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку із Краматорська були місцеві мешканки Олена Старицька і Світлана Шульга. Дякую.